Добрий день, з вами Оля Онощенко. Це серія відео про постійне бажання їсти, про голод. В попередньому відео я описала різні типи голоду і чому потрібно розрізняти між голодом фізіологічним, емоційним і гедоністичним. В цьому відео зосередимось на фізіологічному голоді. Чому він виникає, що з ним робити, як його мінімізувати, тому що зазвичай, коли ми худнемо, коли ми хочемо схуднути, це дуже часто супроводжується почуттям голоду, якщо ми на, на, на дієті. Що таке фізіологічний голод, який також відомий як гомеостатичний голод? Ним керує потреба, біологічна потреба нашого організму в енергії та поживних речовинах. Цей тип голоду виникає, коли організм нам дає сигнали про необхідність поповнення енергії, зазвичай через певні механізми, як от рівень цукру в крові. Регулюється гіпоталамусом у мозку. І які сигнали тіло нам подає? Певні фізичні сигнали – це бурчання в шлунку, відчуття слабкості, можливо, роздратування, можливо, втома у різних людей по-різному. Шлунок має рецептори, які реагують на його розтяжку. Вони активуються, коли шлунок наповнюється їжею або рідиною, і сигналізують про це мозку через блукаючий нерв. Є такий міф, що шлунок може розтягнутись або стягнутись. Ні. Але мозок може призвичаїтись до насичення більшою або меншою кількістю їжі. Тобто, якщо у вас є звичка їсти щось солоденьке після їжі, або наїдатись до важкості в шлунку, то це всього лише звичка, і її можна змінити, з нею можна працювати. Можна мозок перевчати, і це непросто, але воно того варте. Окрім наповненості шлунку, що ще впливає на нашу ситість? Маса факторів. По-перше, це рівень інсуліну. І це, мабуть, найцікавіше. Комусь дуже сильно потрібні інсуліногенні елементи. Молочне, крахмалисті вуглеводи і тому подібне. Для того, щоб насититись швидше і закінчити прийом їжі. А хтось навпаки каже, що чим більше крахмалистих вуглеводів я їм, тим більш я голодний.
Є така теорія, що зазвичай уже люди стрункі без зайвої ваги і з хорошою чутливістю до інсуліну якраз краще насичуються чимось інсуліногенним. Це показало дослідження дві тисячі сьомого року. В той час, як люди з нижчою чутливістю до інсуліну, великою кількістю зайвої ваги і низькою м'язовою масою, і ця вага, цей жир відкладається в районі талії, ці люди не будуть такими чутливими. На них цей механізм не буде діяти. Ну, є теорія, що це через інсулінорезистентність центральної нервової системи. Покладаючись на мій досвід роботи, можу підтвердити цю теорію. Це, ну, звичайно, моя виборка не репрезентативна, але дійсно є клієнти, які прийшли до мене уже схуднувшими, вони бояться вуглеводів як вогню, і вони постійно голодні. І їх постійно тягне на солодке. Тут, додавши крохмалистих вуглеводів до їх дієти, ми вирішуємо це, цю проблему. Тобто вони постійно голодні і хочуть цукру, ну тому що це щільно, енергетично щільний продукт. Ця проблема зникає, коли ми додаємо нормальну, адекватну кількість крохмалистих вуглеводів. Буває також, що люди намагаються їсти суперчисто. Наприклад, курячу грудку, брокколі і трошечки коричневого риса. І не наїдаються, не задовільняються. І в цьому випадку це питання задоволення, задоволеності від їжі. Ми можемо поїсти достатню кількість білків, жирів і вуглеводів, але якщо це було несмачно, якщо ми не задовільнились, ми будемо хотіти ще чогось. Це також не з усіма працює, хтось їсть заради того, щоб підтримувати потреби організму в енергії, їм все одно смачно чи не смачно, задоволення, не задоволення, але для багатьох дуже важливо цей фактор задоволення. Тобто це той випадок, коли, не дивлячись на відчуття повноти в шлунку, нам все одно хочеться їсти. І це також притаманно людям, які довгий час знаходились в дефіциті калорій і їли таку низькокалорійну, низькокалорійно щільну їжу.
Що ще впливає на ситість? Структура їжі, щільність. Щільна, тверда їжа насичує краще, ніж ізокалорійна, рідка і менш щільна їжа. Наприклад, сухий сир наситить вас краще, ніж йогурт на ту саму кількість калорій. Або желе наситить вас краще, ніж сік на ту саму кількість калорій. І ще дуже два важливих продукти, які впливають на нашу ситість, це білок і клітковина. Про клітковину ви вже знаєте з попередніх відео, ви <laughs> знаєте вже дуже багато про неї. Розповім вам про білок. Є гіпотеза білкового важелю Protein Leverage Hypothesis. Ця гіпотеза пропонує, що люди споживають їжу до того моменту, поки не задовольнять свою потребу в білках, незалежно від кількості спожитих жирів та вуглеводів. Ця теорія була вперше запропонована Сімпсоном та Раубенгаймером і базується на ідеї, що білки – це найважливіші макронутрієнти для організму. І наш організм регулюється таким чином, щоб найкраще забезпечити, першочергово забезпечити потребу в білках. Згідно з цією теорією, якщо дієта містить недостатньо білків відносно інших макронутрієнтів, жирів і вуглеводів, людина буде змушена споживати більшу кількість енергії в цілому, щоб отримати необхідну кількість білка. І, очевидно, це може призвести до надмірного споживання калорій та, очевидно, набору ваги. В сучасному світі, де багато продуктів харчування високооброблені та містять високу кількість жирів та вуглеводів, але низький вміст білка, теорія білкового важелю може пояснити тенденцію до ожиріння серед населення. Але хоч обклейся білком, який не є калорійно щільним, якщо не налагоджена харчова поведінка і не відрегульований емоційний і гедоністичний голод, нічого не вийде. І про це ми будемо говорити в наступному відео. І також маю зазначити, що бувають певні розлади. Це можуть бути генетичні розлади, такі як дефіцит лептину або резистентність до лептину. Ось фотографія хлопчика, три роки, сім років. Завдяки терапії лептином він схуд. В нього було таке генетичне відхилення, дефіцит лептину. А лептин – це гормон, який відповідає за нашу ситість.
І інший приклад захворювань, розладів, якихось фізіологічних, незвичних причин надмірного голоду є ще пухлина в мозку. В мене є колега, вона терапевт з розладів, з харчових розладів, і як вона взагалі стала терапевтом з харчових розладів, все було нормально, в якийсь момент вона почала переїдати. Вона почала дуже багато їсти і стрімко набирати вагу. І, звичайно, не одразу вияснилось, що в неї пухлина в мозку. Це була доброякісна пухлина, але вона якраз впливала на її підвищений апетит. Але поки вона про це дізналась і це почали лікувати, вона ж, звичайно, пробувала різні дієти і думала, що це з нею щось не так. І заробила собі розлад харчової поведінки, тому що намагалася приборкати апетит дієтою, в той час, як це було неможливо зробити. Тобто вона себе обмежувала, але ставала ще більш голодною. І мені здається, що це приклади такі дуже серйозні. Маса може бути причин надмірної ваги, дуже великої надмірної ваги. Тому це ще раз доказує, що дуже часто люди з зайвою вагою не є винуватими в тому, що в них є зайва вага. Якщо це чисто, звичайно, переїдання, не спричинено ніякими розладами генетичними чи надбаними, все одно ця зайва вага не є провиною людини. Якщо це переїдання і переїдання емоційне, то це невміння просто регулювати емоції без допомоги їжі. І ми це не вибирали. Ми не вибирали не вміти. І нам, нас цього в школі не вчать, вибачте. Тому я тут не кажу, що треба опускати руки, але брати відповідальність за те, щоб собі допомогти розібратися з проблемою. Але ні в якому разі себе не винити або не винити, не звинувачувати, не судити тих людей, в яких є багато зайвої ваги. Це зовсім не так просто, як менше їсти, більше рухатись. Це не проблема лінії або сили волі майже ніколи. А от окрема група клієнтів, яка постійно на дієті, постійно не доїдає, постійно в дефіциті калорій, постійно обмежує себе в їжі і уникає певних груп продуктів. Це дуже часто люди, які намагаються утримати свою вагу нижче, ніж їх set point.
І, звичайно, організм буде всіма силами намагатися підняти цю вагу через гормони, через уповільнення, зниження метаболізму, зниження спонтанної активності. Це теж буде спричинювати, ну, на перший погляд, неадекватний голод, який є абсолютно адекватним. Організму треба бути здоровим, і він над цим працює, роблячи ваш біль, вас більш голодною, голодним. І є ще люди, які скинули багато ваги. Можливо, в них все ще є зайва вага, але вони вже більш голодні, ніж ті, хто має цю вагу постійно, тобто не худ для того, щоб опинитись в цій вазі. З кожним скинутим кілограмом ми голодніємо на сто калорій. Тобто нам треба бути готовим до того, що чим ми худіші, чим більше ваги ми втрачаємо, тим більш ми голодні. І тут є вже різні інструменти для того, щоб регулювати наш фізіологічний голод, як харчуватись так, щоб на певну кількість калорій відчувати більш ситим. І повертаючись до тих, хто постійно на дієті, постійно голодує, постійно не доїдає, і через це часто зривається і переїдає, тут правило одне. Щоб припинити переїдання, треба припинити недоїдання. І ще одна причина підвищеного фізіологічного голоду – це незбалансовані прийоми їжі. Перевірте, чи ви їсте збалансовану тарілку. Тому що якщо у нас є недостатність жирів або білків, або вуглеводів, ми можемо бути голодними, не дивлячись на те, що споживаємо достатню кількість калорій. Особливо хочу звернути увагу на вуглеводи, тому що про білки ми вже поговорили. Ось тарілка конвенційна. Там, де половина тарілки – це овочі, чверть – це вуглеводи, чверть – це білки, і жири – це зазвичай от розмір нашого великого пальця. Але якщо ви важко тренуєтесь, у вас низький відсоток жиру, і у вас уже є певні проблеми з цим фізіологічним голодом і постійним станом голоду, то вам краще їсти таку тарілку, там, де половина тарілки – це крахмалисті вуглеводі, да, це макарони, да, це каші, це гречка, картопля, це вівсянка і тому подібне. І хліб також. І чверть тарілки – це білки, і чверть – це овочі.
І, ну, знову ж таки, оце наша потреба в жирах кожен раз, з кожним прийомом їжі. Бо жири також насичують довгостроково. Чим більше ми жирів їмо, тим надовше нам вистачає нашої насиченості, грубо кажучи. Ну, звичайно, без фанатизму. Тобто це така дуже часта проблема в жінок. Вони думають, що їм треба стільки вуглеводів, а їм насправді треба стільки вуглеводів. І остання деталь, на яку я вам пропоную звернути увагу, це адекватний фізіологічний голод. Якщо ви людина активна, якщо ви багато рухаєтесь, можливо, у вас робота на ногах, можливо, ви багато тренуєтесь, вам треба більше їжі, ніж іншим. Ваш фізіологічний голод може буде бути абсолютно адекватним. І тут єдина порада – їжте. Їжте, задовольняйте потреби свого організму в енергії. І останнє питання. А чому ви боїтесь голоду? Справа в тому, що в мене доволі багато клієнтів, які в результаті роботи знаходять, що їм уже і вони вже і не знають, що таке почуття фізіологічного голоду. Вони собі не дають зголодніти до цього почуття. І справа в тому, що для деяких людей неможливо схуднути без періодичних станів легкого голоду. Якщо ви відчуваєте голод, то ви в дефіциті енергії, і в дефіциті енергії ми якраз палимо жир. Ми худнемо. Я не пропагую голодування, але дуже часто схуднення буде супроводжуватись невеличким почуттям голоду. Тут просто головне худнути з хорошої позиції, не худнути занадто, продовжувати поважати потреби свого організму в енергії і бути чутливим до сигналів голоду і ситості, не ігнорувати їх. Бо в чому проблема зазвичай, коли ми сідаємо на різні дієти, обмежуємо себе в їжі, ми роз'єднуємось з нашим тілом з сигналами голоду і ситості. Ми вже не вміємо харчуватись за голодом і ситістю, що є здоровою харчовою поведінкою, яка нам допомагає підтримувати здорову вагу. Тому дуже важливо розуміти своє тіло, знати свої сигнали, мати свою шкалу голоду і ситості, тому що голод і ситість – це не чорне і біле, це Спектр. Ми можемо бути більш ситими, менш ситими, більш голодними, менш голодними. Це буде супроводжуватись різними почуттями в тілі. А ще кажуть, що якщо ви зголоднієте надмірно, то потім переїсте. Це правда. Дослідження показують, що люди, які були деякий час голодними, в наступний прийом їжі переїдають, але якщо вони це роблять неусвідомлено. Якщо ж ви робите це усвідомлено, вам не обов'язково, абсолютно не обов'язково переїдати в наступний прийом їжі. Є різні способи, як цього уникнути. І найперше – це усвідомленість. Це розуміння того, що я зараз дуже голодний, голодна. І тому, можливо, перед прийомом їжі я поп'ю води, можливо, я почну свій прийом їжі з овочів, я буду їсти повільно, не дивлячись на те, що мені хочеться їсти швидко. Ми контролюємо свою поведінку. Це, звичайно, не для всіх працює. Я, знову ж таки, не пропагую голодування. Дуже часто, дійсно, дуже важко не переїсти після періоду довгого в почутті голоду. Тому це все індивідуально, я просто вам даю ідеї, що працює для моїх клієнтів іноді, що може спрацювати і для вас. Ну і ще багато клієнтів до мене приходить, які втратили здатність харчуватись за голодом і ситістю. Вони вже не розрізняють, коли в них голод, коли в них ситість. І це постійні обмеження, постійний дефіцит калорій, потім це зрив, і вся робота перекреслюється, такі качелі, yo-yo dieting. І тут якраз причина в тому, що через постійні обмеження вони навчилися ігнорувати своє тіло. На те, як воно себе почуває, на рівень енергії, на те, як воно себе почуває під час їжі, після їжі. А чи комфортно мені зараз, а чи комфортно мені після прийому їжі? А чи оптимально я функціоную, коли харчуюсь таким чином? Чи маю я такий глобальний добробут, коли харчуюсь таким чином? І дуже часто в таких випадках проблема в тому, що люди більше керуються емоційним голодом, ніж фізіологічним. І тоді під впливом емоційного голоду можуть переїдати. В наступному відео ми поговоримо про емоційний голод, про те, як відрізнити емоційний голод від фізіологічного. Якщо у вас є питання щодо теми цього відео про фізіологічний голод, будь ласка, питайте в коментарях.
Під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, який є психотерапією для тих, хто постійно на дієті. І там же ви знайдете посилання на заповнення форми на консультацію або супровід зі мною. І до зустрічі!